Вітаю, мої любі підписники та глядачі каналу, які ще не підписались на канал. Почастішали запитання такого роду, що якщо я був ФОПом третьої групи на двох відсотках минулого року і не подав додаток два по Є С В за минулий рік, що робити? Відповідаю в цьому відео. Сподіваюсь, воно буде для вас цікавим та корисним і поставить крапку у цьому питанні. Але перед тим, як я почну говорити, будь ласка, не забудьте поставити вподобайку цьому відео, підписатись на канал та натиснути на дзвіночок, аби не пропускати мої наступні відео. Якщо вам необхідна консультація бухгалтера, будь ласка, звертайтесь до мене або ж за посиланням на Інстаграм, або в електронну пошту. Якщо ж ви не хочете платити за індивідуальну консультацію, а попереджаю, вона в мене подорожчала, я пропоную вам інший варіант. Ви можете придбати платну підписку на мій телеграм-канал. Для цього також варто написати мені або на електронну пошту, або на Інстаграм, як вам зручніше. Ну що, поїхали розбиратися. Отже, законодавством визначено, що відповідно до абзацу першого пункту сорок дев'ять два П К У платник податків зобов'язаний за кожний встановлений звітний період, в якому виникають об'єкти оподаткування, або у разі наявності показників, які підлягають декларуванню відповідно до вимог П К У, подавати податкові декларації щодо кожного окремого податку, платником якого він є. І абзац один пункту сорок дев'ять два П К У застосовується до всіх платників податків, в тому числі платників, які перебувають на спрощеній системі оподаткування, обліку та звітності. Якщо у майбутніх податкових періодах з урахуванням строків давності, визначених статтею сто два П К У, платник податків або ж самостійно, або за результатами електронної перевірки виявляє помилки, що містяться у раніше поданій ним податковій декларації, окрім обмежень, визначених статтею п'ятдесят П К У, він зобов'язаний надіслати уточнюючий розрахунок до такої податкової декларації за формою чинного на час подання уточнюючого розрахунку. Абзац один, пункт п'ятдесят точка один П К У. Можете перевірити.
Отже, форма податкової декларації платника єдиного податку третьої групи на період дії воєнного або ж надзвичайного статусу в Україні була затверджена наказом Мінфіну від двадцять шостого квітня дві тисячі двадцять другого року номер сто двадцять чотири. Але дивіться, останнім часом до мене дуже багато ось таких бувших ФОПів на спецрежимі почали звертатись і кажуть, що от одна й та сама проблема. Подавали декларацію по ФОПу за грудень і додаток два не подали. Вони це мотивували тим, що якщо я не плачу Є С В, який мені сенс подавати пусту декларацію? Зараз пояснюю. У складі декларації формується додаток два, який називається «Відомості про суми нарахованого доходу застрахованих осіб та суми нарахованого єдиного внеску». Згідно з приміткою чотири до декларації додатка два, е, подається цей додаток та заповнюється фізичними особами-підприємцями, платниками єдиного податку третьої групи зі ставкою два відсотки з урахуванням особливостей, встановлених підпункту дев'ять сім пункту дев'ять підрозділу вісім розділу двадцять перехідні положення П К У. Тимчасово з першого квітня дві тисячі двадцять другого року до припинення або скасування воєнного надзвичайного стану на території України, але не пізніше, ніж до першого серпня дві тисячі двадцять третього року, положення розділу чотирнадцять П К У застосовується з урахуванням особливостей, визначених пунктом дев'ять підрозділу вісім розділу двадцять перехідні положення П К У. Так, згідно з абзацом один та три підпункту дев'ять сім пункту дев'ять підрозділу вісім, платники єдиного податку третьої групи, які використовують особливості оподаткування, встановлені пунктом дев'ять підрозділу вісім розділу двадцять перехідні положення П К У, подають до контролюючого органу податкову декларацію платника єдиного податку у строки, встановлені для місячного податкового звітнього періоду, окрім випадків, передбачених пунктом дев'ять підрозділу вісім розділу двадцять перехідні положення П К У. Платники єдиного податку третьої групи, фізичні особи, які використовують особливості оподаткування, встановлені пунктом дев'ять підрозділу вісім розділу двадцять перехідні положення П К У, у разі визначення Є С В подають звітність за звітний період грудень як податкову декларацію платника єдиного податку за четвертий квартал податкового звітного року, в якій розраховують зобов'язання платників єдиного податку наростаючим підсумком та зазначають відомості про суму єдиного внеску, нарахованого, обчисленого і сплаченого в порядку, визначеному законом для даної категорії платників. Якщо ж ви не подали такий додаток, то це вважається як неподання звітності. А це на даний момент, нагадую, карається вже підвищеним штрафом тисячу двадцять гривень. Таким чином, якщо ви от зараз зрозуміли, що у вас не, не було подано додаток два по Є С В, то ви повинні подати у складі декларації за звітний період грудень дві тисячі двадцять другого року додаток два, але тип ви обираєте уточнюючий і заповнюєте повторно всі показники декларації, які уточнюються з проставленням позначки щодо подання її у складі додатка два. При цьому показник рядка нуль два або нуль чотири декларації переноситься у рядки нуль п'ять та нуль шість декларації. Е, нагадую, вам, якщо ви здаєте уточнюючу декларацію, де вам тільки треба додаток два заповнити, ви не зобов'язані ставити дані по єдиному податку. Вас цікавить тільки додаток два. Чого я кажу, що не ставте дані по єдиному податку, тому що якщо ви зараз подасте уточнюючу декларацію і заново введете дані по єдиному податку, у вас просто задвоїться інформація, яку ви подаєте в розділі єдиного податку. Тобто задвоюються суми доходів, задвоюються суми оплаченого єдиного податку, вам це не потрібно. Ви мусите лише подати додаток два. Навіть якщо ви не платили Є С В, ви все одно зобов'язані його подати. Просто ставите прочерки у декларації. На цьому все. Сподіваюсь, відео було для вас цікавим та корисним. Сподіваюсь, я дав повну відповідь. Бережіть себе, любіть Україну, донатьте на З С У. Все буде Україна. Пока.